Піца з дріжджового тіста. Складники: борошно дві склянки, сухі дріжджі дві чайні ложки, яйця одна штука, тепла вода сто грам, цукор одна чайна ложка, сіль пів чайної ложки, олія дві чайні ложки. У склянку з теплою водою всипати цукор та дріжджі, перемішати до розчинення. Окремо в мисці змішати борошно, яйце, сіль та олію. Воду з дріжджами влити в борошно і перемішати до однорідності. Замісити м'яке і злегка липке тісто. За необхідності можна додати більше борошна. Тісто залишити на двадцять хвилин, після чого сформувати кульки і тонко розкачати коржі. Змастити коржі томатним соусом і викласти улюблену начинку. Викласти е, на змащене олією деко і випікати двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Готовий корж для піци змащують кетчупом або іншим томатним соусом, а далі на піцу можна покласти будь-яку начинку, наприклад, помідор плюс базилік плюс сир моцарелла, цибуля плюс помідори плюс маслини плюс варена ковбаса плюс сир, гриби плюс е, курка плюс помідори плюс кукурудза плюс сир, курка плюс шинка плюс ананас плюс сир, курка плюс шинка плюс бекон плюс помідори. Дякую за перегляд, смачного і не забудьте підписатися на канал Кухня.